Hello, банда! Розпаковочка! Приїхало два автомобіля, цікавих автомобіля. Пішли подивимося, що це за тачки. B M W X п'ять в G нуль п'ять кузові і Mercedes G L триста п'ятдесят. Це у нас п'ятнадцятий рік G L, G нуль п'ять, по-моєму, дві тисячі двадцятого року. Зараз я вам скажу точно. Чистий двадцятий рік. Тут у нас наружний M-Pack, двадцяті каточки, машинки абсолютно цілі, як і одна, і друга. Це дилерські аукціони, трьохлітровий дизель, трьохлітровий бензин. Тут у нас full леди, парктроніки вкруг, триста шістдесят камери, дістронік. Тут є пневмоподвісочка, там теж є, до речі, пневмоподвісочка. Безключові доступи і там, і тут. Воу, воу, який салончик, та ти що? Ех. Ціна під ключ, до речі, я думаю, ви ще таких цін не чули. Для того, щоб вас не томити і ви не плакали, що я затягую до самого кінця, тридцять вісім п'ятсот під ключ, G нуль п'ять, трьохлітровий бензин. Напишіть, чи бачили дешевшу в Україні машину. Думаю, навряд чи. Ах, та ти що? сто двадцять сім тисяч миль пробігу, преміальна музика Harman, сліпі зони, куча е, допоміжних систем, пам'яті сидінь. Так, масажів у нас тут немає, чорна стеля, але тільки наружний M-Pack, внутрішнього немає. Гарне чорне дерево, вам це все покаже Ілюха. Є тут у нас тріщина на лобовому, лобова заміниться, проекція на скло. Стан шкіри ідеальний, машинка бомбезна. На відео самі зможете побачити. Повнопривідна, звісно, бо є чудаки, які замовляють задніпривідний ікс п'ять. Ну це треба мати клепку в голові, щоб таке робити взагалі. Дотяжка ручна, пішли далі. Так, там триста шістдесят є, все є, все гарненьке, вона абсолютно ціленька. Там все смачно. Тут теж біксінончики, триста шістдесят камери, парктроніки вкруг, безключовий доступ. Машина абсолютно ціла з дилерського аукціону. Тут пробігу, до речі, не набагато більше, ніж там. Тут всього сто тридцять чотири тисячі миль. Друзі, нагадую, машина п'ятнадцятого року. На мою думку, за десять років наїздити там двісті десять тисяч кілометрів – це, блядь, нічого для трьохлітрового дизельного автомобіля. По салончику у нас маємо чорний салон, люк маємо. Трьохзонний клімат-контроль, преміальна музика, точно так же, як і в B M W, Harman Kardon. Також у нас є допоміжні системи, сліпі зони також тут є. Коротше, тут, в принципі, по комплектації в п'ятнадцятому році є все те саме, крім дістроніка, що в ікс п'ять. Але ціновий прайс, друзі, двадцять три з половиною тисячі доларів, трьохлітровий дизель, абсолютно цілий з оригінальним пробігом двісті десять тисяч кілометрів. Самим приймати рішення, або зачекати, або дати забор в Україні. Тут два комплекти коврів, я бачив, є. Зараз їдемо, все покажемо вам, або вже Ілюха вам просто наріже і покаже. Тому, друзі, я вам, в принципі, розповів по стану, розповів по ціні, розповів по комплектації. В принципі, на каналі є повні огляди, розбори даних автомобілів, як джі ел, так і ікс п'ять. Якщо цікаво, зайдіть, подивіться.
Теж привезені нашою компанією для наших клієнтів США. А вам раджу підписатися на мої соціальні мережі для того, щоб бути в курсі реальних цін автомобілів США і що ви можете собі придбати. Також не забувайте, ми займаємося Китаєм і підключили нещодавно Корею. З Китаю в нас найсмачніші ціни на електромобілі. Не ведіться на оці ціни, які вам там луплять в Україні або з США, або з Європи навіть. Спочатку проконсультуйтеся у нас, а потім приймати рішення. Тому, друзі, до зустрічі!